Доброго ранку! Це рубрика «Глас народу». Ми тримаємо зв'язок із полтавцями. Знову виходимо на вулиці обласного центру, аби поспілкуватися. Тема сьогоднішньої розмови – середній чек у продуктовому магазині. Скільки в середньому ви витрачаєте грошей на покупку продуктів за один похід у магазин?
А, Ну, среднее это, наверное, гривен четыреста, не меньше сейчас. Мы ходим в магазин где-то два раза в неделю, вот где-то четыреста гривен мы тратим на продукты. В связи с тем, что маленький ребенок, э, это обязательно рыба, какое-то мясо, твердый сыр, может, даже несколько видов, молочные продукты, э, фрукты, овощи. Ну вот, в принципе, такой список.
Мы в основном питаемся на рынке. Мясо, фрукты, проду-, этот, и овощи, все идет с рынка. Если мясо покупаем, то бывает и двести, и триста за раз. А если так вот, как сегодня, там веничек, то пачку масла, <laughs> то до двадцатки хватит.
Ну, дивіться, я в магазин ходжу десь приблизно, ну, скажімо так, два рази на тиждень. За один раз десь двісті гривень, чотириста гривень на неділю. Все.
Средний чек, да я думаю, минимум сто гривен <laughs> в среднем, либо в минимуме.
Часто в магазин ходите?
Да два раза в день, <laughs> не меньше. В обед и вечером.
Ну, не менше п'ятдесяти, бо зараз такі ціни.
А в магазин ходите кожного дня?
М, Ну, ні. Ну, тому що ми живемо в селі, у нас продукти свої.
триста-триста п'ятдесят гривень раз на тиждень.
Около ста гривен. Через день сто процентов.
Ну, якщо на неділю, то гривень триста.
Ну, це приблизно, ну, сто гривень, не менше. Це так, купити саме щось елементарне.
Ну, в день, мабуть, гривень п'ятдесят-шістдесят, то більше.
Покупаем продукты я и муж. Это по-разному может быть. Но немало, немало. Цены растут.
Та я не знаю, коли як. Ну, в суму п'ятдесят гривень влізе.
Ну, це залежить від і пори року, і від апетиту нашого. Ну, так як ми зараз живемо вдвох чоловіком, діти вже живуть окремо, то, в принципі, середній чек не настільки великий. Я думаю, що в сто гривень можна вкластися. На тиждень разів три.
Ми дякуємо вам за приємне спілкування. Це була рубрика «Глас народу».